Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, найперші легенькі сніжинки, і сяюче диво, ялинка. Від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна впізнати стежки таємничні.
Та підкорити далеч космічну, можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо. Все найдорожче, що є тільки з нами, все починається з нашої мами.